Доброго дня усім відвідувачам мого каналу. Готуємо сьогодні на нашій кухні пиріжки -човники з творогом та з капустою. На дріжджовому тісті, такому легенькому дріжджовому швиденькому тісті. Спочатку я підігріла молочко до такої трішки некімнатної температури, гарячіше, єлі-єлі. Сюди вкинула ложечку цукру і дріжджі. Дріжджі вкинула пів маленької пачечки. Отак дріжджі вже трішечки набухли. Просіяла триста грамів борошна. Отут у мене триста грамів молока і триста грамів борошна просіяла. І легенько вкидаю в тісто. І замішую тісто. Я додала іще двісті грамів борошна просіяного сюди. І отак тісто густіше, ніж сметана. Таке вже майже готове тісто, але ще не круте. Я гарно виминаю. Чим більше з тістом я буду працювати, тим воно буде пишніше і ніжніше. Нам ще потрібно буде творог, одне яйце, цукор. Це для начинки із творогом. І, звичайно, капустина, морквина для начинки із капустою. І так, тісто я накриваю салфеткою і залишаю, щоб воно підходило в теплому місці, в такому стані, десь пів годинки. І так наше тісто підійшло. І тепер додаємо ще борошна, стільки, стільки візьме тісто, щоб воно вже стало густеньке.
Тісто повинно мати отаку консистенцію. Воно от відстає вже від стінок отак. Але воно не туге, а м'яке отаке. І чим більше ми будемо його вимішувати, тим воно буде краще. Не менше сто разів треба вимісити отак тісто. І тоді тільки можна залишати його, щоб воно ще чуточку-чуточку підійшло до тих пір, поки ми посмажимо або підтушкуємо нашу капусту. І так, тісто я вимісила. Так, бачите, отак воно прямо вже відстає від стінок посуди, відстає від рук. Так. І ми накриваємо його полотенцем чи салфеточкою і залишаємо ще на деякий час. І так готую капусту. Капустинку я розріжу навпіл і буду натирати її на терці. Для цього рецепту обов'язково капусту треба натирати на терці. Так само, як і моркву. На великій терці. Отак чином натираємо капусту, щоб вона була дрібненька. І так я натерла капусту, натерла моркву і на дрібнішу тертушку натираю цибулину. Отаку цибулину. Вмикаємо плитку, вливаємо три-чотири ложечки олії. Плитка повинна розігрітися. Кидаємо сюди моркву і цибулю. Підтушковуємо на маленькому вогні хвилинку і вкидаємо капусту.
Додаю олії, якщо мало, олійки повинна бути вдосталь. І на невеликому вогні тушкую капусту. Не жарю, а тушкую. Це ціла наука, щоб гарно протушкувати капусту. Тут майже треба не відходити від плити. Капуста наша протушкувалася п'ять-сім хвилин. Я додаю сіль. Отак треть ложечки солі. Може трішечки менше, але без гірки. І додаю цукру обов'язково. Теж треть ложечки отак, цукру, теж без гірки. Сюди додаємо чорний мелений перець за смаком, можливо, пів чайної ложечки, а може треть чайної ложечки, як кому подобається. І гарно протушковуємо капусту далі. Для того, щоб капустка була така золотавого кольору, додаємо трішечки куркуми, пів чайної ложечки.
Не переборщи тільки з куркумою, да?
І капуста буде золотавого кольору. Можете не додавати куркуми, це не обов'язково. І так капустка протушкувалася, вона готова, м'якесенька, така хороша, ніжна. І ми її вимикаємо, а починаємо готувати творог. І так ми беремо творог, домашній творог, кладемо сюди цукру, теж за бажанням, хто хоче цукру, хто хоче солі. Я десь кладу столову ложку цукру і невеличку щепотку солі, єлі-єлі. Сюди вкидаю ванільний цукор, половину пачечки ванільного цукру і яйце. Яйце вкидаю Жовток із білком, але трішечки залишаю для змазування. Якщо можна залишити навіть трішечки і жовточка сюди відкинути. Отак. Отак. Щоб другого яйця нам не переводити, бо яйця зараз дуже дорогі. І отак готуємо творожок. Кидаємо ще ложечку сметани сюди і дуже гарно розмішуємо творожок. Можна це зробити блендером, звичайно, а можна просто вилочкою, але дуже гарно оці зерна розмістити так, щоб була, був творожок як масло. І так готуємо такий своєрідний кляр, тобто змазку для пиріжка. Яйце, те, що залишилось, що ми відкладали, вливаємо трішечки води і отак збовтуємо його. Це буде і змазка для наших пиріжків. Відставляємо. Так, творожок наш готовий. Стіл підпилюємо борошном. Гарно так. Викладаємо отак шматочок тіста, м'якусінького тіста, обкачуємо в борошні і розкачуємо такий пласт. Розрізуємо тісто отаким чином. Розрізуємо так заготовочку, викладаємо капусту посередині і отак жгутиками на перехрест. І от робимо такий човник.
І викладаємо на змазану олійкою поверхню, на якій запікатимуться наші човники. І ще раз показую, як я розрізала. один, два, три, чотири, п'ять. В розрізі вийшло один, два, три, чотири. І на серединку накладаю капусту. Розрізи вийшли такі, щоб вмістилася сюди капустка, щоб серединка залишилася. І так накладаємо капусту. І далі защіпуємо. Так, защіпуємо отаким чином. Отак, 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 отак і отак. І підбираємо сюди. Отак. З'єднуємо. І отаке м'якесеньке тісто, м'якесеньку заготовочку нашу викладаємо на лист, змазаний олійкою, на відстані, бо човники наші ще підійдуть. Так самісінько готуємо із творогом. Накладаємо начинку, розрізуємо. Отак. І так самісінько готуємо із творогом. Отак. Тісто дуже пластичне, гарне. І підбираємо наш човник такий. З'єднуємо і перекладаємо на противень, але вже на другу сторону. З однієї сторони будуть з капустою, а з другої сторони будуть із творогом. І так зробили ми наші човники і змазуємо їх отак з бовтаним яйцем і з водою. Ретельно, гарно змазуємо. І хай вони підходять. Вони вже трішки одні підійшли, поки ми поробили інші, але не всі. Хай минут п'ять-сім вони підійдуть іще в теплі. З решти тіста ми зробили просто несолодкі булочки до борщу. І так булочки наші підійшли, ми їх поставимо в розігріту духовку. Ось спеклися наші човники. Погляньте, наскільки красиві вони получилися.
Дуже ніжне тісто човників. Дуже-дуже ніжне, дуже м'якусінькі вони получаються. От беру от булочку і показую, яке ж виходить тісто. Получилися такі дуже тендітні, ніжні, рум'яні пиріжечки, човники такі. І дуже красивої форми. Пропеклися, тіста небагато. Це із капусткою. На смак дуже смачні і дуже-дуже м'якесенькі, як маринка повітряні. Дуже м'яке і ніжне тісто. Гляньте, скільки багато начинки в ньому. Такі пиріжечки не забиті абсолютно борошном получилося. Якщо такі пиріжечки вам подобаються, залишайте коментарі свої, діліться, чи сподобались вам отакі пиріжечки, отакі човники мої. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. І щоб не пропустити наступного випуску кулінарної родзинки.